Усіх вітаю, друзі! Як завжди, назбирав неймовірну купу ігрової крінжі. Влаштовуйтесь зручненько, хапайте смаколики та нумо дивитись.
Це його. Дякую, я кінчив.
Почнемо із найпотужнішого генератору крінжі за останній тиждень. І, звичайно ж, це Ренді Пітчфорд. З одного боку, я вітаю Ренді із найуспішнішим запуском Borderlands чотири серед усіх ігор серії, піковий онлайн якої тільки у Steam перевищив позначку в триста тисяч гравців. Це рекорд. Але з іншого боку, гра має лише шістдесят три відсотки позитивних відгуків у Steam. І все, як завжди, через погану оптимізацію рушія, на якому створена гра, а саме Unreal Engine п'ять. Що пішло не так? Гра дуже-дуже сильно багато ресурсів вимагає для свого комфортного проходження. Плюс вона лагає, фрізить або викидує користувача на робочий стіл. Без штучної генерації кадрів майже неможливо грати, навіть на найпотужнішій ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Вона не вивозить гру на максимальних налаштуваннях у шістдесят еф пі ес без увімкненого ді ел ес ес. Власне, усі негативні відгуки в стімчику якраз і адресовані жахливій оптимізації Borderlands чотири. Проблеми, до речі, є і на консолях. Якщо грати від однієї до двох годин без перерви у Borderlands чотири, навіть на пі ес п'ять Pro, гра починає фрізити з просадками еф пі ес нижче сорока-тридцяти кадрів, особливо на останніх локаціях, і особливо під час бою із купою ворогів. І звичайно ж, замість того, щоб визнати проблему і попросити у геймерів часу на виправлення та покращення оптимізації, наш сьогоднішній герой Ренді Пітчфорд не вигадав нічого кращого, ніж сперечатися із усіма в Твіттері. Спочатку Ренді написав, що Borderlands чотири це преміум гра для преміум гравців, не для вас, жебраки, ми її робили. Далі ще цікавіше, Ренді на критику рушія відповів щось типу «Кодуйте свій власний рушій і покажіть, як це робиться. Тоді ми станемо вашими клієнтами, коли у вас вийде». Ще із легендарних цитат Ренді це «Якщо вам не подобається гра, просто поверніть за неї кошти. Не подобається оптимізація, почекайте на патчі або купіть собі новий потужний комп'ютер». І класика від Ренді: не подобається грати зараз, через декілька років гра стане дешевшою. Також наш топовий розробник мовив, що менше одного відсотка гравців звернулися до них у їх офіційну службу підтримки із технічними проблемами. А це означає, що з грою все ок, а всі, хто ниють про її оптимізацію, це просто жебраки, які не мають відеокарти за дві тисячі баксів. Найбільше всього я крінжую навіть не з її оптимізації, а з того, що ігри серії Borderlands ніколи не були про красу чи графон. Вони завжди мали свій унікальний мальований стиль, якому не треба трасування променів і купа непотрібних технологій. Да й відверто ніякого графону у четвертому Borderlands я не побачив. Картинка майже така сама, як і в минулій грі, а вимоги в десять разів більше, і з жахливою оптимізацією як бонус. Так тримати, Ренді.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Далі трошки крінжі, пов'язаної із Nintendo, юристи якої знову довели, що з цими хлопаками краще не жартувати. Компанія виграла суд проти Райан Дейлі. Він продавав модифіковані Switch та Mega картриджі з піратськими іграми. Спочатку хлопака попередили, що будуть наслідки, він пообіцяв припинити свій бізнес, але не втримався і продовжив продаж піратських копій. У результаті Nintendo, звичайно ж, подала до суду на нього, який завершився позасудовою угодою. Райану треба буде сплатити два мільйона баксів, і, звичайно ж, йому довічно заборонено продавати будь-яке модифіковане залізо. І це ще хлопак легко відбувся. Для порівняння, інший хакер Гері Баузер не тільки відсидів один рік у в'язниці за модчіпи, а й досі винен Nintendo десять лямів баксів. Ось такий ось хеппі-енд.
Нахилися і подай мені його, душка.
Звичайно.
А тепер перейдемо до справжнісінького крінжу. Поки триває судовий процес між Nintendo та Palworld, про який я вже розповідав в окремому відео, хто не бачив, обов'язково подивіться, Nintendo отримала ще один патент, на цей раз в США, і це максимально ганебний патент, який не повинні були взагалі видавати. Його суть полягає в тому, що він описує систему, де головний персонаж може викликати субперсонажа, який б'ється з іншими ворогами. І це проблема, бо подібна механіка є в купі інших ігор. Це тупо право власності на можливість викликати персонажів у бій. Щоб ви розуміли, наскільки це крінж, коментар дав навіть колишній юрист компанії Pokemon, який вважає, що це перебір. Мовив він наступне: бажаю Nintendo і Pokemon вдачі, коли перший розробник просто проігнорує цей патент і покаже десятки років попередніх ігор із такими ж механіками. Що це значить? У суді цей патент швидше за все не спрацює, але сам факт його існування може відлякувати конкурентів. Тобто Nintendo, скоріше за все, навіть судитись ні з ким не будуть через порушення цієї механіки, а запатентували її тупо, щоб створити атмосферу страху для ігрової індустрії. Ну і ще щоб відлякувати маленьких інді-розробників.
Геть!
Якщо будуть лізти, я їх їм повідкручую.
Далі, мрія кожного геймера – це написати мільярдеру у текстовий чат чи мовити у голос, що той нуб, або ще краще, нуб видали гру. Саме про це зізнався Гейб Ньюел під час турніру International по Dota два. Він казав, що його постійно, як мінімум раз на тиждень, кібербулять під час гри. Але він сприймає це як прояв ентузіазму ком'юніті, а не як образу. Далі дід мовив, що я люблю не лише гру, а й її спільноту. Саме тому я досі в Дота кожного дня. Вірите діду чи ні, хто зна, бо раніше він розповідав, що мріє потрапити до російської туви. Хоча секунду. Тобто, діду подобається, коли його кібербулять, і він мріє потрапити до Росії. Якісь дивні в нього смаки, дуже дивні.
З кого почнемо? Я ще не вирішив.
Що це за крінжові ігрові новини без Ubisoft? Так генеральний директор компанії зізнався у любові до ШІ. Він каже, що завдяки штучному інтелекту відкриті ігрові світи стануть вашими світами, без жорстко прописаних сценаріїв. ен пі сі зможуть реагувати на дії гравця набагато динамічніше. Тільки уявіть, що у грі можна буде зустріти ШІ Сократа, який дасть вам історично точний урок філософії. Ви будете їй вчитись, щоб потім пройти випробування, але з часом зрозумієте, що не вчитесь, а змінюєте себе. Ось так глибоко Ів Гіймо бачить майбутнє ігор своєї компанії. А тепер як це чують нормальні геймери, без утіх всіх прикрас і філософії від Гіймо. Героїв наших майбутніх ігор не будуть створювати сценаристи, художники та дизайнери, а тим паче озвучувати живі актори. Ми все це нафіг згенеруємо, як і весь основний сюжетик наших майбутніх ігор. Ось тепер це звучить більш реалістично для компанії Ubisoft.
Робот зробить з полотна мистецький шедевр.
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?
А ви?
Наступна новина про No Man's Sky. Гра неочікувано отримала рекордну кількість гравців за останні дев'ять років. Хто пам'ятає, запуск цієї гри був неймовірно жахливим. Це був справжнісінький крінж, настільки, що її розробникам довелося просто сховатися подалі від розлючених геймерів. Але час йшов, гру дороблювали, і якось непомітно вона стала гарною грою, особливо після свіженького оновлення Voyagers, яке зібрало понад сто десять тисяч одночасних гравців у стімчику. І це найкращий показник онлайну гри від часу її релізу у дві тисячі шістнадцятому році. Ось так провальний проект через дев'ять років свого існування став однією із топових ігор по онлайну в стімчику.
Nice.
Трохи приколів по G T A шість. В мережі знайшли серію доменів, зареєстрованих на Take-Two, які можуть вказувати на майбутні активності у грі. Так відкопали пародію на WhatsApp, знайшли аналог Uber, тобто буде можливість у грі викликати таксі. Також Rockstar зареєстрували пародію на PayPal, а можливо навіть на Tinder. Плюс спеціальний сайт для місій із нічними пригодами, що б це не значило, звучить гаряче. Загалом багато чого позливали, але більшість доменів відносяться до класичного трешового гумору Rockstar. І тільки з часом буде зрозуміло, що насправді вони означали. Окрім цього, є й погані новини по G T A шість. Усі ігрові аналітики впевнені, що реліз гри як мінімум ще один раз перенесуть. Ніхто не вірить у її вихід у травні дві тисячі двадцять шостого року. Можливою датою, скоріше за все, стане вересень або навіть жовтень дві тисячі двадцять шостого року, аби Rockstar могла підсилити продажі у сезон свят і підготувати ґрунт для наступного покоління консолей та П К-порту. Тому, хто чекає на гру, вмикайте режим Хатіко. Песик чекав, і ми почекаємо.
Залишатися вдома — мій природжений скіл.
Трошки трешу від розробників Ghost of Yotei. Реліз гри заплановано на друге жовтня, і ще півроку тому, до того як Rockstar оголосили про перенос G T A шість, у розробників привида Yotei реально мурахи по шкірі бігали, бо, о боже, нам доведеться конкурувати з G T A шість. Але її перенесли, і тепер креативний директор Sucker Punch в інтерв'ю розповідає, що вони всією студією досі відходять від багатомісячного похмілля.
Моя кицюня.
Бо конкурентів немає, хоча насправді є і багацько, але немає основного. З іншого боку, дивно так давати інтерв'ю, бо це говорить лише про те, що ви не впевнені в успішності своєї гри. До речі, новий трейлер Ghost of Yotei американські праві геймери зараз закидують дізлайками та залишають всього один коментар: «Спочивай із миром, Чарлі Кірк». Більше нагадує повстання інтернет-ботів, чим якусь адекватну реакцію. Американська крінжа квітне та пахне. Із приємних новин привид Йотей отримав кросовер із легендарним японським пивасиком. На мою думку, це, мабуть, <laughs> найкраща ігрова колаборація, яку я бачив.
Пивце після важкого робочого дня таке смачне!
Ти завжди п'єш так, ніби воно смачне.
Якщо з пачки пивасика відсканувати Q R-код, то у грі можна буде отримати чарм із логотипом бренду напою, який дає бонус, невеликий шанс не витратити боєзапас для дальньої зброї. Ремейк «Зоряні війни. Лицарі Старої Республіки» все більше стає мрією, ніж реальністю.
Схоже, гри ми ніколи не побачимо. Від першого анонсу ремейка минуло вже чотири роки, а по грі так до сих пір нічого і не чути, окрім декількох злитих у мережу концепт-артів планети Кашиїк з більш густими джунглями, масивними спорудами та платформами, набагато ближчими до фільмів, ніж у оригінальній грі. Найбільший прикол полягає в тому, що ці арти належать художнику, який працював над ремейком ще до дві тисячі двадцять другого року у студії Aspyr. Після цього проект передали на розробку росіянам, а саме студії Saber. І з того моменту повна тиша. Sony взагалі видалили трейлер анонсу ремейку і за чутками не хоче мати з ним нічого спільного. Хоча хороші руські Сейбери продовжують вішати спагетті на вуха про те, що ремейк знаходиться у процесі розробки, але відверто хай краще спочиває з миром, чим отримати його від росіян.
Краще здохнути, чим думати про секс із свинособакою.
Я хочу отблагодарить тебя своим телом.
Неочікувано, але Кіану Рівз хоче повернутись до своєї ролі Джонні Сільверхенда у сиквелі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Актор підтвердив це офіційно. Він із задоволенням зіграє Джонні ще раз. Але в будь-якому випадку на гру чекати ще дуже-дуже довго, мінімум роки так чотири-п'ять. Плюс у наступній грі гравці відправляться в нове місто, натхненне Чикаго. З Найт Сіті, якщо що, все ок, воно буде існувати у лорі гри. Ідея загалом цікава, як мінімум було приємно побачити хоча б камео Кіану Рівза в легендарній ролі Сільверхенда. Хто за, бахніть відосику вподобайку та підпишіться на канал. Дякую. А також дякую неймовірним, легендарним, потужним олігархам, які фінансово підтримують мій канал. І продовжуємо випуск. Цікавою інформацією поділився арт-директор гри про нового Джеймса Бонда. Він каже, що команда розробки свідомо уникала деяких застарілих рис Бонда. До прикладу, випивон та надмірного залицяння до жінок. Замість цих стереотипів вони більше зосередилися на темному та небезпечному боці агента із двома нулями, його гострому британському гуморі, шрамах і нетиповій зовнішності Бонда, як це було описано у книгах Флемінга. Ну і звичайно ж розробники прямо кажуть, що поруч із Бондом будуть сильні жіночі персонажі, які стануть рівними контргравцями. Загалом це дуже дивна заява розробників. Я, до прикладу, не уявляю Бонда без випивона та спроб флірту до привабливих жінок. Це не застаріла риса героя, це і є характер Бонда. Усіх Бондів, яких я бачив у фільмах, це їх фішка. Прибирати ці стереотипні риси героя – це значить зіпсувати героя в очах його фанатів. Якесь дуже дивне сучасне переосмислення Бонда.
Може, знову кудись сходимо, зіграємо в мініатюрний гольф чи гігантський теніс?
Вибач, Фраю, у мене зараз побачення з біцухою і молотом. Муа!
Ох,
Розробники Concord продовжують згадувати, як працювали над грою, та звинувачувати керівництво у провалі проекту. Що вони розповідають? Гра, яку вони створили, була технічно якісною та бездоганною і повністю реалізувала бачення керівництва. Проблема була саме у цьому баченні. Комунікація з гравцями також виявилася провальною. Кіношна презентація гри не пояснила, що це взагалі за гра. Наступна цитата від розробників Конкорду взагалі крутяк і повністю описує моє враження від цієї гри. Гірше за погану гру можна зробити лише не круту гру, що для геройського шутера є критично, бо дизайн героїв там жахливий та точно не геройський. Один із розробників взагалі в інтерв'ю мовив, що закриття серверів гри це було чисто милосердним вбивством, щоб зупинити страждання Конкорду. Приємно бачити, що самі розробники чудово розуміють, яку дичину вони зробили і чому вони обхезалися. Бо найголовніше в успішному лікуванні – це поставити правильний діагноз.
You need many years of therapy.
Тобі треба довго лікуватися.
Many, many, many fucking years of therapy.
Багато-багато років психотерапії.
Неочікувано у нас в гостях знову Ubisoft і їх плани щодо Far Cry сім, які вже викликали у геймерів дупогоріння. Юбіки у наступній частині серії хочуть зробити ставку на мультиплеєр та навіть ввести ліміти у двадцять чотири години на проходження, як це було у Dead Rising. Звичайно ж, за такі рішення Ubisoft одразу почали критикувати, бо всі ми чудово розуміємо, що Far Cry компанія хоче банально перетворити із однокористувацької сюжетної гри на мультиплеєрну гру-сервіску з батл-пасиками, скінчиками та донатною валютою. Все те, що більше всього люблять великі ігрові компанії. Мультиплеєр – це лише привід, щоб впихнути все вище мовлене у гру. Схоже, юбіки так нічому вчитися не хочуть. В них вже були величезні проблеми з запуском Far Cry шість, а через ось такі плани компанії запуск сьомої частини може бути взагалі набагато гіршим.
Шляху назад уже немає.
Шлях назад усе ще є, вертайся!
Ніл Дракман у своєму новому інтерв'ю розповів трохи про Інтергалактику. Ну як розповів, скоріше зробив анонс того, що гра неймовірна, амбітна, найбільша гра в історії їх студії, і чекати на її подробиці доведеться ще дуже довго. Цитатки Дракмана звучать приблизно так. Показаний трейлер гри у дві тисячі двадцять четвертому році навіть не торкається суті гри. Це найглибший та найдорожчий проект неслухняного песика, який розробляється із дві тисячі двадцятого року. І, звичайно ж, у реліз вийде як ексклюзив до п'ятої PlayStation.
Єдине питання – це чому на її подробиці чекати ще довго. Ну, типу, гра розробляється вже п'ять років, невже розробникам немає чого показати? Дивно все це якось. Трохи подробиць режиму Королівська битва у Battlefield шість. Він вже проходить тестування, якщо що. І так, у Battle Royale буде представлена повністю нова мапка, на якій будуть знаходитись як звичайний транспорт, так і бронетехніка. Також у цьому режимі буде представлена класична система руйнувань споруд для серії Battlefield. Але найголовніша фішка режиму – це найнебезпечніше кільце смерті серед інших Battle Royale. Якщо у Fortnite чи Apex чи Warzone вам гра дає шанс покинути небезпечну зону, то у Battlefield шість все навпаки. Доторкнувся до кільця, і це кінець, це кінець гри.
Ворог? Отримуй! Так тобі, лярво!
Нарешті з'явились хоч якісь чутки про Marvel Росомаха від студії Insomniac. Гру анонсували у дві тисячі двадцять першому році і до сих пір нічого по ній не було чути. Але надійний інсайдер повідомляє, що все ок, плейтестери у захваті від гри про Росомаху. Вона має всі шанси стати шедевром. Очікується, що на State of Play наприкінці вересня Sony покаже новий трейлер та оголосить релізне вікно на дві тисячі двадцять шостий рік. Звичайно, є ймовірність, що щось піде не за планом, то тоді показ трейлеру слід очікувати на цьогорічному The Game Awards. Окрім цього, сольна гра про Венома не скасована, розробка триває. За чутками, головним героєм стане Еді Брок, а в сюжеті з'явиться нова, більш страшніша версія антивенома. Можливо, навіть у гру додадуть одну із версій Людини-павука. Коротше, розробка триває, да й добре. Чекаємо на подробиці. Найкрінжовіша новина, яку я чув за останній час від студії BioWare. Виявляється, розробники зрозуміли, що Anthem стане провальною грою ще навіть до свого релізу. Перед запуском менеджери і ей прямо їм про це сказали, що гра має мету у сімдесят балів на Metacritic, тоді як раніше всі ігри BioWare мали мінімальну планку у дев'яносто плюс балів. Власне, замість амбіційних сімдесят плюс балів гра отримала на Metacritic всього п'ятдесят дев'ять балів із ста. Ну а про причини провалу гри можна розмовляти вічність, хоча основною є те, що банально студію, яка спеціалізується на сюжетних однокористувацьких іграх, змусили робити гру сервіску. Тут менеджери і ей відпрацювали на всі сто відсотків. Зробили максимум, щоб залишки нормальних розробників потікали із студії. Результат ми всі чудово знаємо, та з нетерпінням чекаємо на Mass Effect п'ять.
З'явилися чутки щодо ремейку Assassin's Creed Black Flag. І там є як хороші новини, так і погані. Почнемо із того, що сучасну лінію сюжетику вирізали. Тепер у грі буде більше контенту в піратську епоху Едварда. Геймплей гри стане ближчим до ер пе ге стилю нових частин Асасину. Сюди можна віднести лут, характеристики спорядження Едварда, інвентар та його прокачка. Ну і звичайно ж бійки стануть у стилі ер пе ге, а не постановочні, як це було в оригінальній грі. Далі обіцяють прибрати будь-які завантаження між кораблем та сушею. Мапу збільшувати не планують, лише наситити острови різними активностями та додатковими завданнями. Із гарних новин додадуть вирізаний у дві тисячі тринадцятому році контент, зокрема частину історії Мері Рід. Сам же ремейк інсайдери описують так: він не дотягує до таких суперремейків, як це було із Silent Hill два або Resident Evil два. Це радше переосмислення гри з додатковими бонусами та оновленнями. Також гру перенесуть на оновлений рушій, той, що вже використовується у Assassin's Creed Shadows. Можлива дата релізу ремейку – це або початок, або кінець дві тисячі двадцять шостого року. Найкумедніше, інсайдери кажуть, що деякі асети для Black Flag взяті із Skull and Bones, в надії, що гравці цього не помітять. І це є повною дичиною. Ох, ці Ubisoft, не можуть вони робити ігри без краплинки крінжі в них. Загалом треба чекати анонсу і одразу планувати, чи купувати стару гру, чи ні, бо не факт, що юбіки її тупо не замінять оновленою версією Black Flag.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Ну а закінчимо ми сьогоднішній випуск чудовою розповіддю того, як геній, не мільярдер та філантроп Хідео Коджіма потрапив у геймдев та став розробником ігор. Після закінчення другосортного університету, Коджіма його так сам назвав, він почав шукати роботу, однак це виявилося справжнісіньким непрохідним квестом. Купа відмов в основному через його резюме. Коджіма зізнався, що найбільше всього боявся на співбесіді розповідати про те, що пише романи, показувати своє справжнє я, бо тоді з нього почнуть сміятися. Саме тоді він і зрозумів, що усі, хто подають заявку на роботу, приховують свої справжні таланти. Вони просто хочуть стати версією себе, яка найкраще відповідає потребам роботи, на яку вони хочуть влаштуватись. Після численних відмов Хідео все ж отримав пропозицію попрацювати на виробника медичного обладнання. Однак на цей раз він вирішив не приховувати свої здібності та показати, що він є творчою людиною. І слова директора з Персоналу цієї фірми стали поворотним моментом у житті Коджіми. Він прямо тому мовив: "Хідео, я відчуваю, що ти більше підходиш для творчої роботи, тож берися". Після цього він почав шукати роботу в ігровій індустрії, і на цих співбесідах Коджімі вже не треба було прикидатись кимось іншим. Він сміливо розповідав про те, що пише романи, та показував свою творчу сторону, демонструючи любов до гарних жінок та їх неймовірних ніжок. Саме це, мабуть, і сподобалося компанії Konami, де він отримав свою першу роботу в ігровій індустрії. А решту історії ви вже знаєте. Ну що, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за ваші потужні коментарі, за підписки на канал. До зустрічі та нового відосику.